Незаконно оформили онлайн-кредити. Дві сотні громадян Казахстану стали жертвами аферистів. Суми позик, яких люди не брали, сягали тридцяти тисяч тенге. Це близько двадцяти тисяч гривень на одну особу. Більшість постраждалих навіть не здогадувалися, що на їхні імена оформлені позики. Що робити, щоб ніхто із шахраїв не міг узяти ваші дані, а отже і кредит? Лілія Козарчук розкаже про все докладно.
Ви не брали кредит, але він у вас звідкись взявся. Ця шахрайська схема працює вже давно. Аферисти мають ваші особисті дані – ім'я, серію, номер паспорту і ідентифікаційний код. Тому просто оформлюють позику онлайн. Решта інформації – дата народження, номер телефону, орган, що видав паспорт, вписують абсолютно випадково. Та от компанія, що дала гроші в борг, вимагає потім кошти саме з вас.
Перший варіант – це коли, наприклад, особи викрали чи знайшли ваш паспорт або отримали десь якимось його іншим чином незаконно паспорт старого зразка, який книжечка в бумажному виді, так, і переклеюють там фотографію. Інший варіант – це коли, наприклад, отримують кредит по завірених копіях. Наприклад, ви десь раніше залишили е, копію паспорту, тут вже немає значення, чи старого зразка, чи ай ді-карти.
Аби не довелося повертати не свій кредит, варто постійно стежити за своєю кредитною історією. Її можна подивитися на спеціальному сайті. Там пропонують написати заяву на поштову адресу установи задля того, аби отримати повну інформацію про ймовірну позику. Також перевірити свою кредитну історію можна через спеціальний додаток в смартфоні. Надалі він дозволить безкоштовно і без обмежень стежити за своїм кредитним рейтингом і навіть зареєструвати втрату документів. Якщо буде кредит, який ви не брали, бюро дані виправить. Подати заявку на оскарження можна за посиланням. Для цього потрібно авторизуватися на сайті за допомогою номера телефону вашого мобільного. Якщо шахраї взяли кошти на ваше ім'я, то додатково потрібно звернутися ще й в банк і до поліції.
Якщо ви впевнені, що ви не підписували жодних документів і кредит ніде не брали, а до вас дзвонять колектори, чи приватні, приватні виконавці, чи державні виконавці, чи, можливо, співробітники банку, і висувають вимогу повернути якісь кошти, обов'язково, перше, фіксуєте розмову. Друге, на підставі цієї розмови йдете до територіального відділку поліції, який знаходиться за місцем вашої реєстрації, пишете там заяву.
Щоб убезпечити себе від шахраїв, можна підключити ще й платні послуги. Бюро СМС-контроль дозволить дізнатися, хто цікавився вашою кредитною історією. У разі, якщо інформацію просила організація, в яку ви не зверталися, є шанс попередити аферу. Для цього потрібно зателефонувати в установу і попередити, що ви не збираєтесь брати там кредит.